Такого знайшла красеня. М-м-м. Шляпка така червона. Дуже красивий. Ой, а пахне. Так, ще один красунчик. Ох, прям на галявинці сидить. Ай, ще один. Опа. Красота яка. Ось ще один. Це вже, вже три є. Ой, красота. Ой, клас.
Дивись.
Що там? Папа ще один знайшов. Ой. Раз, два, три знайшли, і он ще один. О, клас. Красота. А, ножка яка. Ну, треба зрізати.
І ще третій.
Так, і тут рядом же ж був білий грибок. Красень такий, правда, невеличкий.
Де?
Но все одно красунчик. Ще один. Ой, клас. Ой, який красунчик. Вже мене вон раз, два, три. Три, це четвертий, і в чоловіка ще один. Ой, яка красота. Ой, білий. Ще один. Красунчик. Ох, ножку викрутити. Ну-ка. Ох, яка ножка. Ну, невеликий. Красень. Ось, а от знайшла страшний гриб. Ножом нельзя брати. Бліда поганка. Бачите, вона вросте в яєчкові. Малейша мікродоза смертельна для людини. Зелена шляпка. Ну, з маремухою вона не дуже схожа, але от так от вона розвивається в яєчкові.
Все, от там ще є. Зараз покажу, коли вона молода, як вона виглядає. Це гриб страшний. От. Дивіться. От так вона розвивається. Як і гриб вісьолка. В яйці зелена, а отут вона трохи більша. Це вже хтось зламав, ходив. От. От, це бліда поганка. Дуже смертельний гриб для людини. Так що, дивіться, не перепутайте ні з яким грибом. Так, я ж присіла. Маслятка є. Клас. Цей раз приїхали за грибами. О, ти дуже гарні. Червивих мало. Це пішла вже друга волна їх. О, фокус не хоче. Ідеальні просто. Дощі перестали такі йти проливні. Дивіться, ідеальні просто. Ну, не дуже багато, бо людей, бачу, багато ходило в лісі. Тому, але дякувати. Вон ще є маслючки. І дуже багато блідих поганок. Вон я їх звідси бачу. Вон, бачите? Люди не знають, бачу, навіть їх зрізають. А навіть ніж прикоснувся з блідою поганкою, його вже треба все. Чи не знаю, чим вимивати, іначе можна добре. Гарна шутка буде. Так, ну, збираю я маслятки. Ще десь побачила моховик гарний. Люди йдуть. От нащо це таке робити? Різати, виривати. Як ти його не береш, для чого ти його таке робиш? Що за люди, вибачте, не люди, а дебільні люди. Який красень, моховичок. Ну, без матюків, вибачте, не можеш. Який гарний. Ножка якась така пола. Моховик зелений. І це так сплош в лісі рядом. Беру, не беру, назбирало, викинуло і все. Нащо таке робити? Хай воно собі гниє, росте. Ой. Тако біля дороги ходиш і грибочки є. Зараз покажу, скільки я вже назбирала. О. Отак, це вже я поприкидала зверху маслята. Дивіться, які гарні, ідеальні. А це маремушки. Це мені дуже сподобалась сироїжка. Зелена, сама найсмачна сироїжка. Дивіться, яка гарна, ще закрита. Обалденний. Ну, оці гриби, я не знаю, як вони називаються.
Так, це щось, це хороше, це маслюк. Ой, який гарний. А є валуї чи сироїжки. Вони здалека, ну от реально кажеться, що як, як білий гриб. Зараз я вам покажу. Дивіться. Нога в нього товста. І всі валяються та гриби, бо всі думають, що це білі. Он там. О.
Да, це якісь такі
Особливо оцей, як білий. Так, ще якісь на відео не зняла, знайшли.
А це моховик.
О, які! Які я не знаю, це, мабуть, навряд чи моховики дуже синіють прям. Може, це і шляпка, це, мені кажеться, якісь дубовики. Бо дуже синіють. А ось тут є такий здоровий. О! Зараз. Ну, на бабку не схоже. Може й бути бабка. О, хороший який. Він же потемнів, але всі кунді сині, тільки дотронешся. Опа. Якийсь прям, я не знаю, що за підвид грибів. Ну, сині-сині, прям як дубовики.
Да.
Угу. Який маленький. Так, ще побачила. Що ж це за грибок? Он. Один, другий, тому третій, тому четвертий, тому п'ятий і тому шостий вон. Що це таке? А може і моховик, треба подивитися, що за вид. Не його зрізаєш, і він синяк зразу. Може і моховик. О. Хоп. В секунді, дивіться. Хоп-хоп-хоп-хоп. Синій в секунді став. Синяки. Так. Ой, яка краса. Оп. Ой, яка красота. Жовтенька. Так. Ну от стільки назбирали. Ще білий кривенький. От ще один білий. Красунчик. Так, два відра, ну там різні маремухи і більшість таких моховиків і цих маслят. Ось такий у нас грибний улов. Ще тут в ящику. Вже стемніло.
Надо одіти, блін, на себе.
Стемніло.
Жарко, жарко.
Ще тут маслята. Ось така красота.
І от такі грибочки закрила. Це білі, а це моховики, а це підосичники. Трішки темнуваті, але хочу скуштувати. Такі три баночки.